Всім доброго ранку, прямий ефір «Сніданку» триває. Ну і далі ми говоримо про ваше з нами здоров'я. Наш гість, унікальний лікар, невролог, невропатолог, лікар аюрведи Віктор Мацишин. Що треба додати ще до ваших регалій?
Ну, ми сьогодні будемо говорити про Су Джок, а це якраз область рефлексотерапії.
Так.
Тому от є такі спеціальність рефлексотерапії, яку я теж маю.
Тобто ви рефлексотерапевт.
Так.
А ми говоритимемо сьогодні про справді систему Су Джок. Знаєте, що це таке? Якщо перекладати, су – це кисть, а джок – це стопа. І навколо цього всього все це замикає тему голковколювання. Ніколи цим не переймався, чув про це, але зараз ми будемо більш предметно говорити про це. Подивіться, у нас предмети для цього є спеціальні. Операція зараз буде в прямому ефірі «Сніданку» з 1+1. Буде боляче?
Ви знаєте, можливо, незвично. Боляче, напевно, не боляче.
Що лікуватимемо таким чином?
Взагалі, якщо говорити про сам метод, можна вплинути на різні частини тіла, на різні його функції. І, звичайно, коли людина, приходячи на прийом, вона жаліється там, наприклад, на ту чи іншу проблему, і вже тоді я визначаю вплив, яким чином. Голкотерапія – це один з методів, які ми використовуємо, тому що я би сьогодні так само хотів вам ще розказати от про сім'янотерапію, яку можна...
Угу. Це ми покажемо, розкажемо.
Так.
Голковколювання. Так, можна покращити своє здоров'я, його змінити, а можливо, я і зміню професію в прямому ефірі «Сніданку» <laughs> просто зараз. Але перед тим пропоную подивитися історію нашого героя, який регулярно проходить сеанси голковколювання, а потім продовжимо розмову.
Голкотерапію 8 років тому вперше призначили пенсіонеру Миколі Івановичу. Чоловік скаржився медикам на частий біль в усьому тілі.
Боли головы, спины, нога болела, причем прихрамывал.
Зізнається, щойно почув про нестандартний метод лікування голками, перелякався.
И я просто не знал, что это такое. Знаете, всегда иглоукалывание, иглоукалывание. Ну, как бы колят. Знаете, уколов хоть и не боишься, а иглоукалывание.
Але погодився і вже незабаром відчув результат. Біль почав зникати. Зараз 62-річний чоловік, попри те, що на пенсії, підпрацьовує водієм. Каже, почувається набагато молодшим. А коли дуже втомлюється, знову вдається до голковколювання.
Бывает, устаешь на работе, и вот до такой степени, вот, ну, уже невмоготу. Иголки 20 минут, и я выхожу как пионер. Вся усталость ушла, все пришло в нормальные русла свои.
Голковколювання – це частина так званої суджок-терапії – китайського методу лікування. Згідно нього, кожен людський орган або частина тіла має певну точку відповідності на долонях і ступнях. І саме через вплив на ці точки можна позбутися різних хвороб.
Руку ми можемо розглядати як проекцію всього нашого тіла. Це голова, так, це руки, це ноги, передня половина тіла, задня половина тіла. Ми можемо, впливаючи на ці точки, Особливим чином, використовуючи певний нахил голки, певну особливість постановки, або навіть впливаючи на цю зону, може навіть зерном, да, можна впливати магнітом, можна навіть кольором чи лазером впливати. Ми можемо тим самим активізувати чи навпаки гальмувати роботу органу.
Окрім голковколювання, до методу Су Джок відносять точковий масаж кисті або ступні. Головна перевага такого методу – покращення самопочуття людини без прийому ліків. У такий спосіб можна подолати захворювання органів дихання, нервової, серцево-судинної та травневої систем. Але довіряти таке лікування можна лише професіоналам.
Давайте зафіксуємо, що на долонях, правильно кажу, і на стопі у нас є повністю модель нашого організму. Тобто певна така точечка на руці або на стопі відповідає за той чи інший орган. Вкололи сюди, а у вас там ап, і нирка туди, що куди перевернулася, або ще навпаки. Пане Вікторе, чи можна по руці, як ви професіонал, або по стопі визначити, що в мене болить?
Можна. Для цього використовується такий діагностичний щуп. Наприклад, якщо у вас є, ну, вже якесь відчуття, що періодично з'являється дискомфорт в шиї при поворотах, наприклад, чи коли зранку прокидаєтесь, важка голова. Частіше всього проблема скрита глибоко в тканинах, буває навіть для масажу, мало масажу, щоб щось змінити.
Угу.
І от таким чином, додаючи от цей метод рефлексотерапії, можна знайти, локалізувати цю точку. От давайте я, наприклад, покажу. От, напевно, все-таки у вас в роботі багато є навантаження на шию, так, як правило, це можна на лівій теж.
А чому ви взяли праву руку, а не ліву?
Ну, давайте для зручності ту, яку вам краще.
Це суттєво чи не суттєво? Як краще? Давайте ліву, щоб можна було показати.
Ми буває, якщо для більш ширшого, для об'єктивності ми і там, і там шукаємо, тобто ми знаходимо представництво, от, наприклад, зони переходу між шиєю і головою, черепом, і от починаючи з цієї зони, просто
Давайте праву, мені кажуть, праву краще, давайте праву, добре. Добре. Покажи отак от, щоб було видно. Угу.
от ми таким нажимом, який не є дуже щільний, нажимаємо.
Ну.
Як правило, проблемна зона, яка є в шиї, тут буде відображатися відчутті такої якби легкої печії, дискомфорту. Ну, вона ще як називається ай-точка така, знаєте як?
Боляче? Боляче?
Зараз. О, пішло! А! Ей! <laughs> Щось там кольнуло таке нормальне. О, знайшли. Це шия?
Так. Наприклад, ми зараз от таким чином діагностували цю зону, проекцію, так?
Так.
Ми можемо зараз навіть, якщо
Аж в мізки вдарило щось трошки так. Ух.
сприяти, щоб знявся спазм в тій частині, ми просто можемо такими круговими рухами розмасувати цю точку. І по мірі того, як біль цей буде в цій точці зменшуватись, буде наростати відчуття комфорту в шиї, але, можливо, це буде не тимчасово.
Так. О.
Це буде просто зняття симптому. Для того, щоб цей ефект зробити більш тривалим, Можна от якраз поставити голочки, і може ми ще також я вам розкажу от про те, як можна це пролонгувати на протязі дня.
О, нічого собі.
Пане Вікторе, так я так розумію, що ну да, зараз тобі будуть ставити голки, що от можна одноразово це просто зняти симптоми, а щоб вилікуватись, тобто можна регулярно робити іголковколювання, і тоді можна вилікуватись, так?
Давайте ставити голки, давайте.
А що ще, це комплекс, що ще треба, чого дотримуватись?
Так, це має бути курс. Ну, ви розумієте, паралельно з цим я рекомендую це спеціальні масажі, це вже підбирається знову ж таки під конституцію, під особливості фізіології. Також ми, коли вже знімається гострий стан, рекомендуються спеціальні вправи, так? Їх теж має рекомендувати спеціаліст. Ну і в житті поза клінікою, тобто поза роботою з вами, ви маєте самі займатися цим, пам'ятати про, ну, скажімо, ті здорові звички, так?
Давайте говорити і вколювати, у нас залишається 2,5 хвилини приблизно.
Харчування здорове.
Продезінфікувати треба. І, походу, як ви робите це, дивиться, наприклад, нас якась пенсіонерка, бабуся, дідусь, ну, там, я не знаю, або люди такого віку, як я, 37, боже мій.
Угу.
Так от, і що ви думаєте?
Які 30?
Вони скажуть, що вони там роблять? Ну, ми розуміємо, що у вас є певна освіта, у вас є диплом, ви спеціаліст високого класу, але скажуть, як я можу піти до лікаря, у мене ж великі томи, талмуди, фоліанти моїх болячок, які я назбирала впродовж життя в лікарні. Ви маєте їх почитати, вже потім колоти.
<laughs> Так. Ну, ви знаєте, дійсно, це так, але ми розуміємо також, що організм буває деколи має таку проблему, от як, наприклад, зараз ми з вами шию, то наша задача просто сприяти розслабити ці м'язи.
О.
Тому, коли це консультація, коли ми напряму спілкуємося з людиною, там, звичайно, виглядає все трошки розширеніше, але в вашому випадку ми будемо рахувати, що ми вже все це прочитали.
<laughs> Монтаж в прямому ефірі. Це вперше таке в житті. Так, зараз дезінфекцію зробили.
Значить, дивіться, да, ми обробили руки, да, ви тримаєте ладонь так, от зараз я використаю спеціальний такий підхід, він, може сказати, більш такий, як лікувальний, це, так сказати, метафізичного характеру.
Так.
Ми на пальцях маємо представництво різних меридіанів, і ми можемо через вплив вже на точки меридіанів впливати більш глибше, більш фундаментально на ту частину, яку маємо за основу.
Так, так. Угу. Давайте. Я всі свої чакри відкрив.
Ну, виглядає це приблизно так.
А! Знаєте, ну, боляче, справді. Це коли, знаєте, у вас кров бере.
Як комар кусає, ні?
Ні, ну ні, комар. Я б сказав, комар іще. Це як от ви знаєте, йдете в клініку здавати кров з пальця. От такі відчуття. Але ви мене обкололи. Подивіться, як рука на їжака вже схожа.
Ну, трошки треба потерпіти.
О!
Ви ж...
А, подивіться, це ж катастрофа. Ну, ні, ну насправді, знаєте, ой, потім вщухає трошки біль. Вщухає.
Руслан, поки ти говориш про свої відчуття, власне, коротко скажіть, а є протипоказання? Є люди, яким протипоказано
40 секунд
Є,
голковколювання?
залишається.
завжди треба розглядати індивідуально все, тобто це в будь-якому випадку не тепер друга рука.
Та давайте вже з одною. А.
Але давайте, от ми побачите, тут на другій стороні,
Зараз буде на рекламі друга. Так, і головні ваші висновки. Тобто, є протипоказань немає, універсальність методу і головне його результативність.
Так. Це дуже ефективний і дуже швидко отримуємо результат.
Чи вийду я в ефір через кілька хвилин в сніданку з 1+1 покаже доктор і Люда. Головне, що вона жива, здорова і без голок в голові і на тілі. В гостях сніданку з 1+1 був лікар аюрведи Віктор Мацишин. Сьогодні ми робимо у прямому ефірі вперше і вколювання, і ви знаєте, ой, мені вже стає трошки легше. Єгор Гордієв, ТСН незабаром. Всім доброго ранку, будьте з нами.
Тож не засни.